У Сполучених Штатах Америки реальний соціальний вибух. Цілі натовпи пішли проти Білого дому і Трампа, і навіть найближчі соратники президента вирішили перевзутися, поки їх не скинули. Всього за півтора місяці в країні накопичилося стільки проблем, що американці вже не стали терпіти і почали діяти занадто агресивно. Трамп спробував їх зупинити, та не зміг і поплатився за все. Тепер на всіх чекають великі зміни. Усім вітання. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнатися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. Американські бунтарі вийшли на нові акції непокори проти влади, і деякі з них цього разу діяли дуже жорстко. Хоча тисячі мітингарів вийшли з українськими прапорами, фото знищених росіянами міста, закликами для підтримки України та спільних цінностей з Америкою, стався і випадок, який сколихнув всю країну. Стало відомо про стрілянину біля Білого дому. Так, співробітники секретної служби США відкрили вогонь по озброєному чоловікові. Під час наближення офіцерів чоловік став махати вогнепальною зброєю, і почалася збройна сутичка, під час якої наші співробітники стріляли, йдеться у повідомленні секретної служби. Заговорили за новий замах на Трампа. Ну а тим часом, як повідомляє історик, політолог, професор Ратгерського університету Олександр Мотиль, дійсно на порозі хвилі збройного підпілля та стрілянини подекуди заворушення вже тривають. Адже Дональд Трамп має підтримку лише близько 25-30% населення, які залишаються вірними йому за будь-яких умов. Заворушення проти адміністрації Трампа вже почалися. Наприклад, біля мого будинку зібралося близько 2000-3000 людей, які скандували: «Ми відкидаємо подібну владу в Америці». Також були демонстрації біля слонів Тесла, де навіть розбивали вікна, і це свідчить про готовність людей до більш радикальних протестів, розповів Мотиль. Політолог нагадав часи 1960-х, коли в Америці відбулися подібні дії як з боку лівих, так і правих сил. Історія повториться. У цьому немає сумніву. Питання лише у тому, як Трамп реагуватиме на ці акції. Він може застосувати силу, що призведе до відповіді з боку демонстрантів. У 1960-х роках діяли різні підпільні організації, які кидали бомби, влаштовували стрілянини тощо. До цього може дійти дуже легко, сказав Мотиль, зауваживши, що якщо Трамп і надалі дотримуватиметься своєї політики, це може призвести до того, що за півроку чи за рік американська демократія опиниться під загрозою, а згодом країна перетвориться на авторитарну систему або навіть диктатуру, хоч і в легкій формі. На жаль, усе рухається саме у цьому напрямку, резюмував історик. Ну а тим же часом своє невдоволення через рішення американського президента США Дональда Трампа показують і сенатори. Так, американський сенатор Ліндсі Грем, який заявив, що президенту Володимиру Зеленському треба або йти у відставку, або змінитися, закликав негайно відновити постачання зброї в Україну та надання розвідданих. Цитую. Поки тривають бойові дії, якщо ми відключимо Україну від допомоги, буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що у президента Трампа є бажання це робити.
Але доти, доки у нас не буде припинення вогню, я б дав Україні те, що їм потрібно, а також розвідувальні дані та зброю, щоб захистити себе. Цитує його CNN. Американський політик розповів про свою бесіду з радником президента з національної безпеки Майком Волцем про те, що мета США почесно і справедливо покласти край війні. Він також звинуватив президента Володимира Зеленського, що той нібито провалив це на своїй нещодавній напруженій зустрічі в Овальному кабінеті із президентом Дональдом Трампом. Коментуючи майбутні переговори між США та Україною в Саудівській Аравії, він сказав, що американські переговірники цього тижня дізнаються, який вигляд має хороша угода для київських офіційних осіб. Грем додав, що він планує найближчими днями внести законопроєкт про санкції проти банківського та енергетичного секторів Росії, щоб підштовхнути Москву сісти за стіл переговорів щодо припинення війни. Окрім цього, стало відомо про те, що американські протестувальники влаштували бунт і проти поплічників Трампа. В частності проти Джей Ді Венса. Віце-президент США повідомив, що під час прогулянки з донькою за ним слідували проукраїнські активісти, вигукуючи гасла «Слава Україні!». Венс вирішив поговорити з учасниками акції, щоб ті не турбували дитину, і більшість протестувальників погодилася. Розмова була переважно шанобливою, але якщо ви переслідуєте дитину у рамках політичного протесту, ви погана людина, додав він. Ну а ми нагадаємо, що раніше у штаті Вермонт також пройшла масова акція протесту, спрямована проти віце-президента США Джей Ді Венса, який раніше висловив незадоволення рівнем вдячності України за підтримку Вашингтона. Демонстрацію влаштували під час візиту Венса на гірськолижний курорт, куди він прибув разом із родиною. Учасники протесту прийшли із плакатами в кольорах українського прапору та гаслами, серед яких були «Венс – зрадник», «Зеленський – герой», «Йдіть кататися на лижах на Росію – зрадник». Ніхто не голосував за Путіна. Один із мітингарів заявив, що поведінка Венса під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі була ганебною, а його заява про недостатню вдячність України викликала обурення. У свою чергу брат Джей Ді Венса Нейт, який воював у ЗСУ, розкритикував віце-президента Сполучених Штатів Америки. Так, Джей Ді – хороша людина, розумна. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це просто політична гра, що він намагається догодити певному електорату. Але те, що вони зробили із Зеленським і з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, це була засідка, просочена абсолютним лицемірством, наголошує він. Нейт і Джей Ді – двоюродні брати. Мати віце-президента США Беверлі, сестра батька Нейта Джеймса. Я був розчарований, коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського сторісами, історіями в інтернеті, які він бачив, у мене перехопило подих. Його власний кузен був на передовій. Я міг би розповісти йому правду без прикрас, без особистої вигоди, але він ніколи не намагався дізнатися більше, зазначає Нейт. При цьому чоловік сам намагався зв'язатися із двоюрідним братом, але відповіді не було. Додамо, що 47-річний Нейт Венс приїхав в Україну у 22-му році, бо бачив, як пишеться історія. Американець провів в Україні 3 роки, із яких 2,5 воював у складі української армії.
Венс воював за Україну у складі 108-ї ОМБР «Вовки да Вінчі», у складі роти «Гонор». Брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Проте незадовго до інавгурації свого брата Джей Ді Венс на посаді віцепрезидента у січні 25-го року Нейт Венс полишив ЗСУ. А наразі Нейт шукає видавця, щоб публікувати його воєнні мемуари. Сподіваюся і надалі захищати Україну по-іншому. Їй це дуже потрібно, скромно каже він. Республіканець протягом всього життя. Тепер він стикається із нерозумінням із боку людей, навіть у власній родині. Його мати Дона перейняла палкість Джей Ді Венса до Володимира Зеленського. Дональд Трамп і мій двоюрідний брат явно вірять, що вони можуть ласкаво говорити з Володимиром Путіним. Вони помиляються. Навряд чи росіяни забудуть нашу підтримку України. Ми, США, корисні особи Володимира Путіна, нарікає він. Ну і також розчарований у своєму двоюрідному братові. Те, що ми родичі, не означає, що я змирюся із тим, що ти сприяєш ліквідації моїх товаришів, обурюється він. Ну далі ми з вами, глядачі, поговоримо також про те, що у Сполучених Штатах Америки останнім часом стрімко здорожчали продукти в магазинах, зокрема яйця. У соціальних мережах американці пишуть своє невдоволення такими змінами. На це відреагував і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у соціальній мережі Truth Social. Так, Трамп опублікував статтю, в якій закликав американців закрити рот щодо цін на яйця. Ну а ми зазначимо, що Мін'юст розпочало розслідування причин зростання цін, включно із перевіркою того, чи не вступали провідні виробники яєць у змову із метою обмеження поставок або підвищення цін. Дефіцит яєць у США, чому ціни злетіли до 12 доларів за дюжину, тож через жорсткі вимоги до імпорту яєць стали причиною дефіциту в США. За останні 3 роки країна втратила близько 162 мільйони курей, що призвело до рекордного підвищення цін. Зараз яєчний продукт США є найдорожчим у світі – 12 доларів за дюжину. Щоб заповнити дефіцит, влада США звернулася до ЄС, але там не поспішають допомагати. Відтак американці почали орендувати курей за 500 доларів через компанії, що пропонують послуги на декілька місяців. Для стабілізації ситуації уряд виділив 1 мільярд доларів допомоги, частина з яких піде на вакцинацію курей. Але стабільні поставки яєць очікуються не раніше, ніж через 12-16 місяців. Ну а тим часом Вашингтон майже відновив обмін розвідувальною інформацією з Україною та очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів у Саудівській Аравії. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у розмові з журналістами на борту Air Force One, передає Reuters. За його словами, США близькі до зняття паузи в обміні розвідданими з Україною. Ми вже майже це зробили, сказав він, відповідаючи на запитання, чи ймовірна можливість розблокування передачі розвідданих Україні. Агентство пише, що директор ЦРУ Джон Реткліф заявив, що США припинили обмін розвідданими з Україною як елемент тиску на президента Володимира Зеленського із метою змусити його співпрацювати з Трампом у проведенні мирних переговорів із Росією. Водночас Трамп зазначив, що чекає позитивних результатів від переговорів між делегаціями США та України у Саудівській Аравії на 11 березня. Американський лідер хоче визначити, чи готова Україна піти на матеріальні поступки на користь Росії задля припинення війни.
Я вважаю, що цього тижня ми досягнемо значного процесу, заявив він. Окремо Трамп повідомив, що у Ер-Ріяді також обговорять угоду про видобуток корисних копалин. Вони підпишуть угоду про видобуток корисних копалин, проте я хочу, щоб вони хотіли миру. Вони не продемонстрували це тою мірою, в якій повинні. Раніше видання CNN писало, що США діляться з Україною розвідданими, але тими, що потрібні для захисту. За словами чиновників, США не збираються приховувати інформацію, яка може допомогти Україні захистити себе.
Ну і ще що говорив Володимир Зеленський з приводу подій, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки в овальному кабінеті. Всі слідкували за розмовою Дональда Трампа та президента нашої держави. Тож далі будемо про це більш детально говорити.
Зокрема, щодо перепалки, яка відбулася, призупинення військової допомоги та заборону на передачу Україні розвідувальних даних роблять поточний момент одним із найнебезпечніших в президентстві Володимира Зеленського, який тепер поспішає налагоджувати зв'язки з Сполученими Штатами Америки, про що пише The Washington Post, аналізуючи те, як президент України намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, тоді як Білий дім посилює тиск, вимагаючи якнайшвидшого припинення війни Росії проти України. Зеленський наразі переживає один із найбільш політично небезпечних моментів свого президентства, пише видання, зазначаючи, що після конфлікту в овальному кабінеті 28 лютого Трамп відклав підписання угоди з Києвом щодо мінеральних копалин, ресурсів, призупинив військову допомогу і ще більше обмежив обмін розвідданими, кроки, які допомагають лише Росії на полі бою. Водночас оточення Зеленського і оточення президента Сполучених Штатів Америки скористались можливістю почати переговори з внутрішньополітичними суперниками Зеленського, що може підірвати його лідерство. І, за словами високопоставленого українського чиновника, візит Зеленського до Білого дому був продиктований главою Офісу президента Єрмаком, який хотів використати його як привід для зустрічі з Трампом до того, як американський лідер зустрінеться із Путіним. Ну і тепер багато хто вважає цю спробу каталізатором кризи, яка може коштувати Україні ключового партнера та значно послабити її на майбутніх переговорах, пише The Washington Post. Цитую далі. Головним випробуванням для Зеленського стане те, чи зможе він відновити відносини з Білим домом, зберігши водночас і підтримку всередині країни, оскільки він намагається умиротворити Трампа, не вплутуючись в угоду, яка ставить під загрозу безпеку та суверенітет України, йдеться у публікації. Ну а тим же часом також політологи коментують всі гучні події, які відбуваються на міжнародній арені. Володимир Фесенко каже, що все ж таки президент США Трамп і його команда можуть залишити в руках таке козири, як вплив на Україну через постачання зброї. Вони будуть тиснути далі, ситуація не покращиться. Далі цитую: є великий ризик, що коли почнуться прямі переговори між Україною та Росією, щоб вийти на швидше завершення війни, американців буде спокуса Мир на російських умовах, на що ми не можемо погодитись. Тут може виникнути проблема, коли на нас будуть тиснути, каже він. Фесенко додає, що зараз вже немає принизливих агресивних звинувачень на адресу України, і просто каже, що Путін хоче домовитись про мир, Україна не хоче. Головне, щоб для нас головне був переговорний трек. Переговорники Трампа зрозуміли, що ми хочемо домовлятись. Вони мають донести Трампу проблеми не в нас, а в Росії, а з Росією в нього неминуче виникнуть проблеми. Це лише питання часу, додає він. Також наголошує політолог, що зараз важливо хоча б тимчасово розблокувати поточну ситуацію, адже колишніх відносин вже не буде. Цитую далі: Канада, Данія, ЄС та ми вже опинилися в чорному списку Трампа. Це вже не зміниться. Ми маємо зменшувати ризики та негативні наслідки для себе. Бачимо міни, на яких можемо підірватися в стосунках з американцями, значить, якось треба розміновувати або уникати. Зараз потрібно буде таке мистецтво переговорів, з яким ми давно не стикалися, каже Володимир Фесенко. Тим же часом також і ветеран США припустив, чому Трамп може тиснути саме на Україну, а не на Російську ж Федерацію. Так ось, американський президент Трамп призупинив надання Україні допомоги. Ситуація в Америці дуже суперечлива. Якщо демократи підтримували певний напрямок, тоді республіканці автоматично обирають виступати проти цього, про що каже Райан Бакбет, ветеран армії США, осінт-аналітик, який озвучив, що в США може бути віце-президент, який не дуже добре освічений щодо глобальних чи військових справ, а сам президент змінює думку тричі на день. Також осінт-аналітик висловлює думку, що Трамп просто хоче, щоб війна закінчилась, і йому не особливо важливо, хто виграє чи програє, або у випадку російсько-української війни, як наголошує Макбет, хто програє та хто зробить більше. Тому що і Росія, і Україна не можуть перемогти у цій війні. Зараз питання лише в тому, хто втратить більше, а хто менше. Не думаю, що Трампа це хвилює. І також, за його словами, американський лідер хоче швидше завершити бойові дії, бо обіцяв своїм виборцям це зробити, та йому легше тиснути сьогодні на Україну, якій потрібна зброя, та над якою США мають більше важелів впливу, ніж над Росією. Також аналітик зазначив, що США у випадку з Росією вже мало що можуть зробити або натиснути, адже санкції проти неї і так введені.
Ну і далі будемо говорити щодо угоди про корисні копалини, адже вона не дає спокою Дональду Трампу. Він все-таки прагне свого і підписання цієї угоди. Він почав погрожувати, знову ж таки, не зупинявся, скоріше за все, це робити, і сказав таке: "Я думаю, що Зеленський повернеться, щоб підписати угоду про корисні копалини. Під час останнього інтерв'ю Трампа запитали щодо мінеральної угоди. Відповідь президента США була досить таки плутаною. Конкретно щодо повернення Зеленського у Білий дім Трамп відповів чітко: "Я думаю, що Зеленський повернеться, щоб підписати угоду про корисні копалини". Але щодо всього іншого президента США було важко зрозуміти. На запитання журналістки про те, чи справді Америка зможе отримати українські копалини, Трамп знову згадав 350 мільярдів доларів, які нібито США витратили на війну. За його словами, небезпечно, що ці кошти та Америку відділяє океан. Ймовірно, мова про те, що Трамп хоче повернути ці кошти, які, до слова, витратила адміністрація Байдена та в значно меншому розмірі. Також він додав, що Європа дала Росії набагато більше грошей за купівлю нафти, аніж вклала в Україну. Ну і західні ЗМІ пишуть, що США не поновлять військову допомогу Україні навіть після підписання угоди про рідкісноземельні метали. Трамп нібито хоче від України територіальних поступок, виборів. Ну і, звісно ж, в його промовах з'являлися нереалістичні цифри, які він, я не знаю, зі стелі, можливо, брав, можливо, якимось іншим чином вигадував, та ще й говорив, що нібито ми маємо повернути Америці ці кошти. Ну і Володимир Зеленський, відповідно, на це реагував. Також, що він ще говорив про Росію? Твердий підхід, але прагне підтримувати хороші відносини з Путіним. Про оборонний бюджет: намір скоротити витрати, але не зараз. Про Іран: сподівається на ядерну угоду, але час для переговорів закінчується. Про освіту в Сполучених Штатах Америки: найгірший департамент освіти у світі. Про відношення США до України та Ізраїлю: я вважаю, що ставлення однакове, але ситуація в цих країнах дуже різні. Щодо ядерної зброї, то вона є більшою загрозою, ніж зміна клімату. Що сказав Трамп про Зеленського? Так, він забрав американські гроші як цукерку у дитини, не думає, що він вдячний. Ось чергові звинувачення у бік українського лідера знову лунають від Дональда Трампа. Ну і також з'являються досить таки цікаві слова щодо Російської Федерації. Ніхто не був жорстокішим, ніж я. І Трамп зробив чергову заяву з цього приводу. Президент США висловився про Росію і Путіна. Дональд Трамп заявив, що попри хороші стосунки з Путіним, він завжди жорстко ставився до Росії. Політик в інтерв'ю Fox News наголосив, що проводив сильну політику щодо Росії під час своєї першої каденції. За словами американця, Путін був би першим, хто це підтвердив. Ніхто не був жорстокішим щодо Росії, ніж Дональд Трамп. Я був жорстокішим до Росії, ніж будь-хто коли-небудь, якщо добре подумати, сказав президент США.
Також він висловив бажання скоротити витрати на оборону, втім, не зараз. Китай, Росія, багато проблем зараз. Я хотів би скоротити кількість ядерної зброї, відповів політик. Ну, що б він там не говорив, зараз ми бачимо явну любов до Путіна та до Рашистської Федерації, те, як він до них ставиться, як спілкується, і взагалі ті слова, які говорить він про наших ворогів. Ну, а щодо Зеленського, то Дональд Трамп вважає саме його диктатором, винним у всіх взагалі проблемах, які є в Україні, і, звісно ж, вважає, що Зеленський винен у початку війни в нашій державі. Говорив він, він брав американські гроші, як цукерки з дитини. Дональд Трамп висловив своє невдоволення у бік Володимира Зеленського, зазначивши, що український лідер приймав фінансову допомогу від США без належної вдячності. Ну і знову ж таки повторюсь, що він хотів, щоб ми повертали йому гроші, та ще й у більшій кількості, ніж Сполучені Штати Америки надавали нам. І також Трамп висловився щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки. Він її призупинив. Щодо розвідданих також дуже багато всього незрозумілого. Так ось, яке майбутнє він бачить в Україні. Україна може не вижити в будь-якому випадку. Трамп про те, чи виживе Україна без підтримки США, і після цього він почав казати, що цієї війни не мало б статися, але вона сталася, і тепер США застрягли в цьому безладі. Таке відчуття, що Сполучені Штати Америки переживають найгірші часи через те, що в нашій країні відбувається війна. Але, на щастя, Дональд Трамп взагалі не розуміє, що таке війна, він не перебуває в Україні, він не бачить, як страждають люди, що тут відбувається, як руйнуються наші міста і наші життя. Можливо, якби він це побачив на власні очі, то думка його трішечки змінилася б. Ну і далі маємо змогу заслухати керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голову благодійного фонду «Нова дорога» Валерія Клочка. До речі, матеріал взятий з його офіційного YouTube-каналу, тож не забуваємо підписуватися. Він розповідає більш детально про відносини між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом та про їх можливі перемовини.
Президент України Володимир Зеленський намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, оскільки Білий дім посилює тиск для швидкого припинення війни з Росією. І, певно, ви бачите, що останній тиждень Зеленський уникає будь-якої критики на адресу Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що Ми готові, як ніхто, як ніколи, швидко припиняти війну. Мова, звісно, про умови. Це найважливіший момент, але однозначність більш ніж очевидна. Ніхто про продовження війни в Офісі президента України, принаймні вголос, не говорить. Журналісти Вашингтон Пост пишуть про те, що Зеленський, який провів Україну через понад 3 роки повної війни з Росією, зараз переживає один із найнебезпечніших у політичному плані моментів свого президентства. В той момент оточення Трампа скористалося ситуацією, пишуть у Вашингтон Пост, щоб розпочати розмови з внутрішніми політичними конкурентами Зеленського, що може підірвати його лідерство. Про що, власне, йдеться мова? Ви знаєте, що цього тижня у виданні «Політико» було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко. Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні НВ, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України. Для чого питання, звісно, відкрите. Ймовірніше за все, її розглядають як ту, хто може підписати мирну угоду з Росією. Я особисто так вважаю. А стане вона тимчасово виконуючим обов'язки президента лише в тому випадку, якщо Зеленський напише заяву про відставку.